Ну що ж, <laughs> новий день, нове замовлення з Shein. Мені дуже треба був один конкретний предмет, <laughs> але через те, що там не можна замовляти, ну ладно, не один, декілька маленьких предметів, але через те, що ти не можеш замовити щось за 1 євро і потім платити за доставку, я набрала собі ще всіляких приколів. Якщо чесно, навіть не пам'ятаю, <laughs> що тут конкретно. Зараз подивимось. Ладно, я думаю, мені тут все було дуже потрібно, якщо чесно. По-перше, <laughs> відкритий трошечки вже. А, о, це лампа. Я, коротше, коли навчаюся, за столом сиджу, мені нафіга не видно, що в книжках написано, тому я купила собі таку маленьку настільну лампу. Сподіваюсь, вона працює. Вона трошки, звісно, ну, побита життям, але я таку саму бачила в магазині за 8, майже 9 євро. Оцю я купила за 1 євро, <laughs> щоб ви розуміли. І це, ну, прям один в один те саме. Купила собі класний блокнот. Дивіться, який мощний. Хочу зробити цей junk journal, але тепер я коли дивлюсь на цей блокнот, я думаю, блін, це не... Це ж шкода таке під junk давати. Блін, така шкіряна обкладинка, боже мій. Я навіть щось не думала, що він цей буде такий козирний. Тупо як мій Молескін, але трошки ширший. І тут, типу, в точечку листочки, і, блін, він супер топовий. Доведеться для junk journal купити якийсь зошит в супермаркеті, може, бо шкода. Так. Така штука в мене вже є, мені треба була ще одна, тому що в мене носки і білизна вже не влізають в ту, тому мені треба ще одна така. Ага, купила такі м'який, типу, такий матеріал на ліпучці, тому що у мене є оця доріжка, на якій ходити. І я її не можу під диван засовувати боком, бо колесики, <laughs> як сказати, тільки спереду. І вона сується тільки отак, але не отак. Тому я взяла собі такі штуки, спробую, щоб вона, ну, більше слайдила по підлозі. Так, що тут у нас далі є? О! Оце основне, через що почалося оце все. <laughs> Я почала докидувати собі все це в корзину. Отакий переходник для макбуку. Я сподіваюся, він влізе. Щось мені здається, що не влізе. Відміна паніки, все влізло, <laughs> слава Богу. Коротше, отакий переходник. Тут є три штучки для всовування. Типу, у мене, я, наприклад, користуюся мишкою і флешками, зйомними дисками, точніше. І у мене були отакі переходники. Я купила собі два, щоб якраз дві штучки, тут є дві дірки.
А їх не можна разом засунути, тому що вони занадто широкі отут, і <laughs> коли ти вставляєш один, ти другий вже не можеш сунути. Супер клас. Тому я купила собі такий, щоб <laughs> вміти користуватися всім, що мені треба одразу, а не шукати компроміси. Далі тримач для бритви у вигляді такого ведмежонка. У мене вже є такий один коричневий, я купила собі інший для другої бритви. О, тут маленькі лапки, я навіть не бачила перший раз. Бачите, трошечки. Коротше, мені подарували на день народження, забула в минулому відео показати, рушник. І рушник з тканини флісової. І це просто змінило мені життя. Я раніше ненавиділа витиратися. Я реально виходила з душу, і я краще буду загорнута в рушник ходити ще півгодини, або я не знаю в чому, але я не буду витиратися, тому що мене бісить оцей процес, і це неприємно. З флісовим рушником я I'm looking forward, як це сказати, я постійно очікую того, що мені зараз треба буде витертися. Мені це дуже подобається. Я купила собі другий рушник такий, один для голови, інший для тіла. У мене чорний з ялинкою, який мені подарували на Різдво, а оцей отакий з зайчиком. Білий. О, Боже, спробуйте, хто <laughs> любить витиратися і любить приємні тканини, це найкраще, що може бути, це капець. Дуже милий і добрий розмір, все мені супер. І останнє це рушник. Блін, я так на початку сказала, що я замовила те, що мені не треба. Тут мені literally все потрібно було дуже сильно. <laughs> О, Боже, він краще, ніж я очікувала. Він такий милий і такий м'який, і так супер класно виглядає. Вау!
Я взагалі дуже-дуже рідко граю у відеоігри, але на ці декілька, там, 3-5 місяців я стала просто заядлим ігроманом, тому що знайшла гру, яка називається Ghostwire Tokyo. Я грала в неї просто весь свій вільний час. <laughs> Там заміс в тому, що, типу, всі жителі Токіо загадково зникають, а надприродні істоти всілякі з'являються, з якими тобі треба боротися і розкрити таємницю того, куди зникли всі люди. І ти ходиш там по Токіо, дуже-дуже все реалістично виглядає. Ідеальний level страшності. Недостатньо страшно, щоб бути забагато, як Silent Hill, але і трошечки spooky. Саме те, як я обожнюю, тому дуже рекомендую.
Нарешті я дібралася до 3D стікерів, які в якийсь момент просто закрили всю мою стрічку в Тіктоці, і мені дуже хотілося таке спробувати. Я купила такий набір з чотирьох різних варіантів, і сьогодні ми з вами спробуємо зробити один з них. Перше, що я хочу одразу зазначити, так це те, що я отримувала неймовірне задоволення, дивлячись у ці всі тіктоки, і воно завжди виглядало дуже satisfying.
І я хотіла дуже так само провести час, <laughs> щоб отримати задоволення, вимкнула собі музику. І перше, у нас сталася проблемка з тим, що пінцет мені дали не такий, як у них там в тіктоках. У них вони використовують просто якийсь хірургічний. У мене був звичайний, який не сходився на кінці повноцінно для того, щоб зачіпляти ці стікери. І половину з них я відклеювала руками, тому що так було швидше і простіше. По-друге, це те, що мене здивувало найбільше, напевно, це те, що я думала, що ми просто клеїмо так, як, ну, заманеться. А виявилось, що, можливо, ти можеш сам робити, але я там на задній частині, типу, є те, як воно повинно виглядати, і, по суті, ти просто повторюєш картинку. Я дуже-дуже довго морочилася з тим, щоб, по-перше, треба трошки подумати, <laughs> як воно там буде клеїтися так, щоб воно було рівно. По-друге, це те, що тобі треба дуже багато думати про те, що йде першим, так, щоб не відклеювати його постійно і не підсовувати туди інші стікери. Тобто тут дуже важлива система і схема. Тобі треба продумати, що ти першим наклеїш, що ти наклеїш останнім. Тому здебільшого у мене це виходило, наче це робота якась, <laughs> що мені треба зараз закінчити, це все правильно зробити, віддати начальнику, щоб він перевірив. Задоволення було мінімально, <laughs> якщо чесно. Але виглядає воно суперово і дуже мило, і я думаю, що може наступного разу, коли я вже буду знати, як воно це все працює, мені буде трошечки легше.
Щось мені бахнуло в голову, і я вирішила, що я хочу навчитися грати на піаніно. Так як купувати піаніно для такого <laughs> одразу було дороговато, я вирішила навчитися спочатку на планшеті.
Проблема в тому, що, блін, оця штука нижня, вони її посовують постійно туди-сюди, і ноти вже не там, де я звикла, де вони. Вони роблять це, звичайно, для того, щоб мені зручніше було, тому що займатися на планшеті, ну, дуже лімітовано, зрозуміло, але...
Why? Yeah!
Я буквально помішалася на цьому інструменті. Я кожен ранок тепер починаю з того, що я практикую цю пісню, яку вони дали мені вивчити. Ну і ще тому, що в мене скоро закінчується 7 днів, які я взяла безкоштовно в цього додатку.
До речі, вчора собі намалювала отаку <laughs> діаграму. У мене дуже сильно не виходять оці дві штуки, там, де треба використовувати три пальці. Я вже собі ввімкнула оці штучки, типу, щоб вони були написані прямо на екрані, тому що до цього я думала, ні. Я зможу <laughs> все запам'ятати буквально за день, де це розположення оцих всіх штук без підпису, яка це нота. Я не знаю, чому я вирішила, що я геній <laughs> і зможу зробити це все одразу за перший день. Але чомусь мені здавалося, що якщо я буду дуже сильно полагатися на те, що я бачу, що там написано, то мені буде складніше запам'ятати потім, коли приберуться ці літери. Але я подумала, все ж таки дам собі трошечки часу звикнути до <laughs> цього всього. Але оці там, де три пальці треба, у мене мозок вимикається, просто коротке замикання відбувається отут, і потім я тут знову повертаюся в ритм, і потім тут я знову збиваюся, бо я не розумію, <laughs> куди ті пальці сунути. Я намагалася так намалювати собі, щоб мені було... Я не знаю, <laughs> я коли малювала це, я думаю, це має, ну, повний сенс, як це правильно <laughs> сказати. Потім, коли треба це зіграти, я нічого не можу зробити. Але давайте подивимося, на що я спроможна сьогодні. Мені так подобається ця частина, і вона, здається, дуже легко, там дві клавіші використовуються, здається. Але вони не навчили мене цьому. Чому я не розумію? Хоч ти трісни. Хоч ти трісни. Я просто... Я перестала знімати <laughs> і робити взагалі що-небудь з цим відео, яке я запланувала, ось це, яке ви дивитесь. Але я весь цей час практикувалася. Де він? Все, що на планшеті, мене вже супер сильно бісить. Приблизно за тиждень мене почало бісити те, що у мене немає справжніх клавіш, де треба нажимати на справжні, як це називається? По роботі написали страшні речі. У мене закінчився free trial того додатку, який я використовувала, як Piano Academy. Я все ще можу використовувати по 10 хвилин його на день, але мені трошечки <laughs> набридло, я вирішила просто вивчити пісню, яку я хочу. І я вирішила спробувати пограти пісню 21 Pilots The Line.
І я її вчу весь цей час. Я офігіла від того, коли треба було використовувати ліву руку для того, щоб грати бас, який відрізняється від того, що я правою рукою роблю. Тому що до цього ми все робили, типу, ідентично, а тепер <laughs> треба клацати різні речі. І я, якщо чесно, ще 2 дні тому думала, що у мене, ну, все, <laughs> координація не працює. Але вчора я почала знову грати, типу, тестувати, ну, в смислі, знову, <laughs> я продовжувала. І що? І у мене почало виходити трошечки. Зараз ще раз з вами спробуємо.
Улюблена частина.
Вона мені писала по роботі, <laughs> і я тримала телефон ногою, <laughs> тому вийшло гірше, ніж зазвичай, але
Я <laughs> коли граю, я часто забуваю, точніше, у мене якесь відчуття, наче це не я створюю ці звуки, і у мене тільки коли я збиваюся і чую неправильні ноти, тоді я розумію, що я створюю ці звуки, боже мій, вау!
Ну що ж, <laughs> я зараз монтую це відео, і вгадайте, скільки я грала після того, як я зняла останнє відео. 0 разів. <laughs> Мені довелося скачати деякі додатки для роботи на планшет, а на планшеті у мене 32 гігабайти, 16 гігабайтів з них займає System Data, <laughs> тому мені довелося видалити піаніни, і тепер я не можу грати, і <clears throat> взагалі я перегоріла на багато місяців. Але тепер я знову хочу, тепер я дивлюся на це і думаю, блін, вау, класно грала. Але да, подивимось, може я повернусь до цієї кар'єри. А на сьогодні все. Дякую за перегляд.